Короче, сьогодні ми почнемо з такого кадра. Купили ми такі игрушки. Игрушки. Самокльоп у нас сюди сьогодні. Значить, заказали насосик. Заказали пихунець. З проблемами, но заказали. Заказали одну марку. Дзвонить магаз один, каже: по ньому багато возвратів, короче, ну, не советую, а я вам советую вот таке-то, таке-то. Кажу: дякую, я подивлюся, виберу, якщо що, то наберу. В ответ я чую: та що ви будете дивитися, я вам уже вот советую, вот беріть качественне. Ех, я не про це говорю, це не реклама. Кажу, дякую, ну, до побачення. Заказую на другому сайті. І саме прикольне то, що коли дзвонить магаз мені, мене вибиває <clears throat> підписаний номер, в спамі він. Дзвонить другий магаз, та сама канітель, ну там трошки вже лояльніші люди, кажуть, так і так, возврати є. Наша, так би так сказати, <clears throat> ну, вина. Ну, не вина б сказав. Короче, каже, я його не советую. Советую вам таке-то, таке-то. Ну, знак того, що от таке-то. Ох ти ж такий. Знак того, що, ну, так вийшло, що ми не маємо можливості вам предоставити те, що у нас на сайті, бо я так поняв, в них його в наличии не було. Ми вам зробимо скидку там туди-сюди. Цей пихунець стоїть там стільки, то ми вам зробимо там почти 100 баксів. Ой, 10 баксів скидки. 100 баксів, прикольно було б. Ну, думаю, хер з ним уже, хай буде. Короче, приїхало отаке чудо. Як я поняв, це я тільки що його тут крутив, вертів. І воно відпало, блядь. Пиздец. Відпало, ну, дві пробки, ну, у нас токар знайомий є, токарне нам пробочку, або тут буде пробка заглушка, тут не принципиально. <clears throat> Ну і я не знаю, як должно бути, но цей картер пустий. А що вже, блядь? То, що уступили на тому і наварили, чи що, я не пойму, блядь. Злили то масло, чи що. Ну, я не знаю, як вони поставляються, хто знає, напишіть. Ну, короче, якось так. Надо ще буде масло докупити. Воно тут тако стиковується от во. От во. І буде воно такого жить. Ну, а задля того всього нам треба якусь тачанку придумати. Тут теж так зробили. Одлівочки є, ну то зроби ж уже сюди, блядь, дюрки посверли. Що ж тобі мішає? Ну то таке.
То таке. Сюди переточимо фітінги. Поставимо на гайку. Нам не треба быстросъём. Пістоль у нас є. Ну, коротше, лишається тільки все схрестити до кучі. Знаєте, а я биканув. Зря биканув. Шильда була в коробці, валялась, отпала. І цей, зря биканув. Оказується, надо цей. Надо масельцо. Я не знаю, яке сюди треба. У нас там є ельфіка трошечки, пару літрів. Може хватить. Не знаю, скільки сюди треба. Но є щуп. Коротше, будемо схліщувати. Так, сьогодні ми так, верніше вчора на дуже бистру руку склепали, з чого було. Тут так поки що понакидали. <clears throat> Ну, фільтрок будемо робити. Коротше, це так, черновуха жорстка. Накинули моторчик, соединили насосик. <clears throat> Наколхозили всяких штук тут. Тут должен був бути быстросъёмчик такий, ну, типа такого, тільки він латунний, всі діла, ну, всі бачили. Переточив під такий шланжик у нас тут він є. Накинули цей, там пістоль теж пересточили, тому що там різьба, не переходників, нічого. Ну і що я скажу? Думав <clears throat> підкинути насос скважины. Трошечки він воздух гоне і він, ну, плює, завоздушує, підкидає там до 50 бар і скидає, підкидає, скидає, дроче. Кинули з каністри. Ну, з каністри все чітко, все вале. 200 бар у нього железно є. Наскільки я знаю, якщо трошечки більше воно там витягує, він 230 розчитаний цей чорт, то треба подавати під давленням воду. Тоді буде трошечки більше. Но скажу одне. 25 градусів ця форсунка, ну так собі вона не все відбиває, не все відбиває. Якщо ставить струю, ну, 0 градусів, грубо говоря, да? Струю, щоб било, то він відбиває все начисто. А таке воно все було все. І відбиває він так тут порядно. Все до краски, навіть краску здирає. Ну і цей. Робить. Значить, книжка пише, що він Наче 10 літрів у нього в минуту. Чи 11, щось таке. Ну, каністру він випив дуже швидко. Не знаю я, чого так, але випив він її, ну, буквально за минуту, наверно. Ну, скільки я там попихтів, він її висосав. Ну, якось так. <clears throat> Будемо зараз заганяти нашого замурзу. А ні, ми зараз рішимо щось з ємкостю з водою, тому що, ну, це не камільфо. Вода тут чиста була каністра, так що треба зараз первим ділом зробити цей. Єбать, яке там страшне все нахуй. Ну нічого, у нас він не буде в дальники їздити, нахуй, нам буде стаціонарне, ну максимум ми ще коліщата придумаємо йому сюди. Тут зробили такі дві гумки, там і там. Ну тут жорстко, не знаю я, наскільки це правильно. О, ж, блядь, гарячий нахуй. Ну, а і залиємо сельця, бо на суху. Поки що. Так, ну зараз ми ще раз капнем. Капнули в каністру. 200 є. А ще у нас є ЮМЗ, трошки грязний. Блять, одной рукой неудобно, если честно. Блять, вже рука болить. Да, трошки пихунцю тяжко, я скажу. Блять, і мені теж тяжко.
Ні, тяжко рукам пиздец. Короче, якось так. Ця гамула відлітає. Вона, в принципі, тут і не держиться. Ну. Ну-ну. Даве, даве, самі бачите скільки, наче непогано так даве. Но пихунець трошки, мені кажеться, не вивозить. І одною рукою, <clears throat> ну, довго ти не поробиш. У мене вже рука трошечки почувствувала. Ну і скільки ми тут поробили, можна посчитати. Скільки там у нас все лишилось. Короче, якось так. Тут треба ставити більшу насадку. 25-ку можна. Ну, якось так. Така у нас маленька обновочка. Маленька обновочка. Далі будемо її трошечки окультурювати. Кинули вже туди елементик. Ну, короче, будемо окультурювати. Будемо старатися, щоб временно не було саме постійне. Якось так.